Влада будує нам Українську Радянську Соціалістичну Республіку тридцятих років. А у нас є своя індустріалізація, тобто нам буду-, яка називається відновлення велике. У нас є розкуркулення фермерів, це те, що Гетманцев робить з ФОПами, вже робить це чотири роки. У нас є свої трудові табори, які нам планують там робити. І таким чином, я, те, що я бачу, нам постійно за-, затискають гайки, постійно. А, було, е, деяке там покращення в перші дні війни. Це була атмосфера свободи, це була атмосфера економічного такого, е, вольності, але з, з кожним днем це закручується, закручується, закручується. Але треба сказати, що радянська економіка не працює. І як би не будували, як би не планували, все одно працюють підприємці. Тож я вважаю, що нічого з цього не вийде, тому що українці вже спробували свободу.